Оновлення в серії спонжиків. Всі три спонжика виготовлені в Китаї. Ці два спонжика ми можемо замовити в каталозі, а цей спонжик можна взяти за доставку в цьому каталозі. Спонж, код 46657, спонж Ваунд, код 46405 і спонжик, який ми можемо в цьому каталозі взяти за доставку. Така гарна упаковка.
Спонж для макіяжу, код 46657.
Подарунковий варіант.
Матеріал пінополіуретан, розмір 6,5 на 4,5.
Бачите, він тут має такий язичок. Ви його просто так відкриваєте, і тут у нас уже спонжик. Можемо його дістати.
Багатофункціональний спонж-блендер для тональних засобів. Скруглена сторона ідеальна для нанесення на все обличчя і розтушування, скошена для контурінгу, загострений кінчик для точкового використання.
Квіточкою.
Для напівпрозорого сяючого ефекту спонж треба змочити, для щільного покриття використовувати сухий спонж.
Плотний спонж. Спонж Ваунд.
Спонж для обличчя Ваунд, код 46405, матеріал силікон, пінополіуретан, розмір 6 на 4 см. Спонж забезпечує зручне нанесення і сприяє посиленню кровообігу. Цей спонж для обличчя допоможе сироваткам краще поглинатися, щоб подарувати шкірі бездоганний вигляд та ще більше сяйва. Треба нанести обрану сироватку на силіконові щетинки та масажувати шкіру круговими рухами до повного вбирання. Загострену сторону треба використовувати для важкодоступних місць.
Це пристосування, воно так досить плотний, такий в нього платформочка плотна. І бачите, оці шипики різної товщини. По краях ми бачимо такі міленькі, тоненькі шипики, а в центрі такі більш плотні і грубі. Бачите? Тобто вони, отак я зможу показати.
Він менш плотний, ніж попередній рожевий спонж, такий більш ніжний.
З загостреного краю спонж Ваунд має зріз, платформочку для більш зручного нанесення.
І спонж, який ми можемо взяти за доставочку.
Багатофункціональний спонж для макіяжу, код 42472, матеріал поліуретан, розмір 4 на 5 см.
Він дуже пухнастий,
Універсальний спонж забезпечить бездоганне нанесення пудри, тонального крему або бронзатора. Підходить для нанесення як рідкої, так і сухої продукції, забезпечує рівномірне нанесення. Використовувати в сухому вигляді для пудри та у вологому вигляді для рідких тональних засобів та стіків.
дуже приємний.
Загострена сторона підходить для контурингу, плоска та кругла для розподілу продукту. Цей спонж рівня лінійки Giordani Gold, преміальна якість і надзвичайний комфорт. У всіх представлених дає найбільш щільне покриття. Спонж Ваунд зроблений з надзвичайно ніжного і пружного матеріалу. За рахунок зрізу з тонкого кінчика ідеально підходить для масажу ніжної шкіри під очима. Платформочка для нанесення сиворотки зроблена з більш плотного матеріалу і має шипики, але торкаючись шкіри, ви зовсім не відчуваєте їх твердості.
Нанесемо сиворотку Ваунд за допомогою спонжика. От декілька крапель, три крапельки. Зразу беремо спонжик і наносимо.
Треба сказати, що відчуття від масажу спонжиком Ваунд досить приємне. Також я відмічаю, що при нанесенні сиворотки саме спонжиком сиворотка всмоктується в шкіру трошки швидше за рахунок покращення мікроциркуляції. Також відмічаю ефект пілінгу. При нанесенні сиворотки саме спонжиком шкіра відчувається трошки більш гладкою, ніж при нанесенні сиворотки пальчиками.
За рахунок того, що платформочка досить плотненька, розчин не йде в спонжик, він залишається на платформочці, і ви можете весь його в шкіру масажними рухами. Тобто спонжик досить ефективний для сироватки, от саме коли ви користуєтесь цією платформочкою. Майже весь розчин потрапляє вам в шкіру, тобто розчин не втрачається. Бачите? Він весь пішов в шкіру. І ви масажик. Тобто для сироватки досить ефективний спонжик. Тут для тональної основи Ваунд, певно, він буде дуже добре.
Або, якщо там іншу сироватку наносить, я думаю, він буде працювати. Спонжик. Теж при намочуванні досить збільшується спонжик, але цей спонжик червоненький збільшується більше. Спонжик Ваун теж при намочуванні, дивіться, як збільшився. Оця площина просто стала виглядати там маленькою. Вона не збільшується, вона плотна саме для нанесення сироватки. А спонжик, бачите, при намочуванні він стає такий пухкенький. Отакі три варіанти на всі випадки. Який спонжик ви обрали або користуєтесь, маєте досвід використання, поділіться, будь ласка, в коментарях. Всім дякую за перегляд.